Це нагода для Фавбет зараз перескочити своїх опонентів. СД буде пропускати, тому що в них на два матчі більше. Демчук тим часом! Подивіться, що робить Демчук. Так, пан Віталій, єдине, що не зрозумів, тут як треба трансляцію робити більш інтерактивно, чим поле 2. Ну, наприклад, я ще не розібрався трошки зі звуком, але хочеться в перервах подивіться, який м'яч зараз залітає. Все. Час першого тайму вийшов на рахунку 1-1. Друзі, я за вас коментарі. Ну, так, постав вподобайок ми запам'ятали. Правий берег з м'ячем. Демчук. Далі віддає на Сіденка. Той одразу в один дотик майже, але Демчук все ж таки зміг віддати її там Цимбаленко. Ні, фіксує, фіксує взяття воріт зараз Дмитро Маркович Саркіс і Цимбаленко. Але все ж таки доборовся. Ну і там якимось дивом м'яч перетнув лінію воріт. Зараз Демчук знову можна забити. Поперечина рятує фавбетівців. Ну що, ось так. Я тобі не вірю, якщо чесно, пані Аміна. Зовсім не вірю. Сіденко класно на Демчука, да можна ж забити! І рахунок стає 3-1. Ось допрацювали все ж таки Максиме.
І знатно, але прочитали правий берег. Зараз головне втримати, тому що інтрига, вона ще у нас живе в цьому матчі. Два м'ячі в цілому не так-то багато. Русін пробиває по воротах Сашко. Кричевський. Кричевський, дальній постріл! І один м'яч Фавбет відігрує. 7 секунд. 7 секунд до кінця. Ну ось так. Тут часу занадто мало. Я думаю, просто зараз Русін туди буде заряджати і навіть не вистачить часу, щоб м'ячу долетіти. Все. Друзі, друга перемога колективу правого берега. 3-2 рахунок. Ну ось так Фавбет поступається. Дійсно, треба провести роботу над помилками і зрозуміти, да, чи дійсно така перерва повпливала на колектив Руслана Катаранчука. Правий берег, вітаю з перемогою. Друга перемога в цьому сезоні для них. Я думаю, більш ніж приємно. Ну, а для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.